Спростіть вираз. В чисельнику 3 в степені 2 логарифма 4 за основою 3, в знаменнику логарифм 16 за основою 2. Щоб спростити цей вираз, ми можемо скористатися властивостями логарифмів. Якщо двійка стоїть як множник перед знаком логарифма, то двійку можна занести як показник числа. Тобто виходить 3 в степені логарифм 4 в квадраті за основою 3. В знаменнику логарифм 16 за основою 2. Користуючись означенням логарифма, 2 ми підносимо в степень, отримаємо 16. Тобто неважко здогадатися, що ось цей логарифм дорівнює 4. Дорівнює. За основною логарифмічною тотожністю чисельник дорівнює 4 в квадраті. Знаменник у нас 4. Скорочуємо, отримали відповідь, тобто А.